Доброго дня, друзі! Мені два тижні тому приїхала ось така посилочка з iHerb, я вже її відкрила. Чому, поясню пізніше. Мені подобається зазвичай з вами разом в моменті відкривати, але цю я вже відкрила два тижні тому, але не мала змоги показати. Ще раз перепрошую за свій голос, так як в мене зараз ковід і, на жаль, відчула на собі всі його симптоми, в тому числі зараз вже набагато краще, в тому числі і такий трішки осівший, осівший голос. А ми з вами переходимо до, до, до того, що саме я замовила. І ем, перше, що я вам хотіла показати, це те, що для чого я відкрила, в принципі, цю посилку раніше. Не могла чекати, так як в мого чоловіка було день народження, і я йому подарувала ось таку, скажімо так, це була частина подарунку, такий блендер, bottle blender для змішування протеїну, протеїнових коктейлів. Бренд цей називається, так, я так розумію, називається Blender Bottle. Ось. Так, зараз з вами подивимося. Тут всередині є ось такий шейкер, для того, щоб прям краще було перемішувати, змішувати, взбивати ці протеїни. Ось також він дуже зручний тим, що я ще так не дуже розібралася, як він працює. Ну, це більше чоловік буде розбиратися, але тут є ось такі якби відділення, в які, в принципі, і можна насипати протеїн, щоб не носити з собою всю упаковку. Ось, а потім просто змішувати, не, перепрошую, безпосередньо ось тут. І тут є таких два відділення, дуже, мені здається, це є зручно. Для любителів використання протеїнових коктейлів ця штука буде класна. Звичайно, якщо вам це не, ви цим не користуєтеся, тоді вам такий ботл не, не є необхідним. І так, а ми з вами йдемо далі. Наступне, що я замовила, це ось такий, я вже розпочала їх приймати, такий е, ісландський мох. Ось е, також в складі, в складі є е, екстракт лопуха, лопух органічний, і е, це бренд, бренд, який називається Her Own, тобто про неї, її власне. Ем, тут шістдесят капсул. Використовувати можна до двох в день. Я використовую одну таблеточку, тут п'ятсот міліграмів з цього органічного бленду, до якого входить і мох, і лопух. Ось, запах в нього, ну, такий, як у водорості, скажімо, не супер прям приємний, але так виглядають, до речі, капсулки.
Ось, але для чого взагалі потрібен, потрібна ця добавка? А, як сам виробник зазначає, це детокс та метаболізм. І також вказує, що морський мох разом із лопухом та ось екстрактом лопуха підтримує здоров'я щитовидної залози, також загалом метаболізм та виведення токсинів з організму та загалом впливає на позитивний гумор, на імунітет. Ось я вже буквально, як, можливо, неділю приймаю цю добавку. Поки що, звичайно, я не можу сказати про якісь результати, тому що цього мало. Ну і плюс я вживаю також інші БАДи, добавки, тому а, не можу сказати нічого, це, цього занадто мало. А, плюс я взагалом взяла для підтримки імунітету зараз на осінь-зиму, і до того ж всього зараз ще в мене була ця хвороба, тому я себе не дуже гарно почувала, відповідно, і, звичайно, взагалі важко сказати про щось. А це всім вже в моєму відео, відео також самих таких найперших, адже я вдруге замовила цю добавку, тобто в попередніх відео вже я розповідала про цей бренд. Бренд Thorne, Thorne, це залізобізгліцинат. В одній капсулі міститься двадцять п'ять міліграм заліза. Такий варіант для тих, кому не підходять якісь інші хелатні, наприклад, форми залізу. Бісгліцинатна форма переноситься дуже легко, і, в принципі, я також помітила на собі, що саме ось ця добавка від цього бренду заліза мені не давала ніяких побічних ефектів. Тому така, так легко вона дійсно переноситься легко кишковим трактом. І останнє з цієї, з цієї посилки це ось такі протеїнові батончики від бренду California Gold Nutrition. Тут дванадцять, дванадцять батончиків в упаковці по сорок грам кожен. Я замовила з шма-, смаком шоколаду та арахісу. Сподіваюся, що буде такий саме привабливий, в принципі, як на упакуванні. Тут сказала вже, що дванадцять батончиків, в кожному з яких по двісті грам калорій, калорій, тобто по калорійності двісті калорій, перепрошую, не двісті грам, а двісті кілокалорій, тому що сорок грам. Ось, далі, з яких сорок грам, з яких шість грам це є протеїн, клітковина шість грам, загалом цукрів шість грам. Далі, а, так, Далі це содіум сімдесят п'ять міліграмів, холестеролу немає, трансжирів немає та два і п'ять насичених жирів. Сподіваюсь, що нас порадують ці батончики. Ми не дуже такі прям фанати різних протеїнових батончиків, але не знаю чому, я вирішила спробувати. Цей бренд був по... Саме ці батончики від цього бренду були по акції, і я вирішила, чому б і ні. До речі, нам дуже подобається, мені і моєму чоловіку, маю на увазі, мені, нам дуже подобається ось такий ем, смак, саме арахіса та шоколаду, таке поєднання. Я обов'язково поділюся з вами, чи сподобались вони нам, чи ні. Ось, давайте подивимося. Ага, ось так вони виглядають. Якщо ви вже коштували їх, то дайте, будь ласка, знати, як вам, чи смачні вони. Ось вони достатньо невеличкі, прям досить таки невеличкі. Ось сам, сам цей батончик, тут упаковочка трішечки більше. Мені здається, що буде класне для перекусу, на роботі, просто коли хочеться чогось смачненького. Ось. Сподіваюся, що нам буде смакувати. Я вам вдячна за перегляд цього відео. Ссылку на кошик даних продуктів я з вами також обов'язково поділюся нижче. А якщо ви користувалися якимось із цими продукт, з цих продуктів, напишіть, будь ласка, чи сподобались вони вам. Мені дуже завжди цікаво спілкуватися з вами, а також я залишу промокод на знижку, яку ви можете використовувати при замовленні продуктів, які вам необхідні. Дякую вам за перегляд, бажаю вам мирного та спокійного дня, а також залишайтеся здоровими. До побачення!